На вулицях Василя Проніна та Степана Чобана розпочали прокладати каналізацію та водопровід. Міськводоканалом був підготований проєкт та оголошений тендер. Нині там вже працює підрядна організація, викопують траншеї для труб, прокладуть нові інженерні мережі. За словами директора водоканалу Олега Казибріда, згодом будинки місцевих мешканців підключать до централізованої системи каналізації. Після того, як усі роботи будуть виконані, вулиці заасфальтують.
Тендер пройшов успішно, уклали договір із підрядною організацією. Зараз підрядна організація виконує роботи. Роботи проводяться по цих двох вулицях: це будівництво інженерних мереж, а також каналізаційних випусків та водопровідних водів. Після виконання цих робіт, в принципі, всі абоненти чи всі мешканці тих вулиць, які раніше не були абонентами, хто буде мати бажання підключитись, будуть мати змогу підключитися до наших мереж. Після проведення даних робіт, я думаю, це десь орієнтовно біля одного місяця будуть виконуватися дані роботи. Після виконання всіх робіт по цих вулицях управління міського господарства буде здійснювати влаштування дорожнього покриття на даних вулицях.